Давайте уявимо, що українська війна – це такий потужний голлівудський блокбастер. Якщо пригадаєте такі фільми, то згадаєте, що майже завжди в кожному з них є такий момент, коли здається, що все веде до поразки головного героя, що нічого хорошого вже не може статися. От в Україні навесні двадцять четвертого року було приблизно так само. Нам не давали зброї, нам не вдавалося провести нормальну мобілізацію. Росіяни вже почали потужно наступати на Донбасі, та ще й Залужного звільнили, який для багатьох був, власне, символом перемоги. А що в такому випадку відбувається в голлівудських блокбастерах? Ну, одне з двох. Або а, прилітають орли, як у Толкіна, або частіше стається інша штука, частіше а, герой головний робить якусь дуже несподівану річ, яка сюжетом нібито не була передбачена, ніхто не міг уявити, що таке станеться, і потім швидко або повільно перемагає. Це такий переломний момент. Звичайно, Україна – це не блокбастерне кіно, це реальна війна з живими людьми, але все одно дуже схожа мені Курська операція на ось такий різкий несподіваний поворот, який змінює все. Зв'язок між кіно та реальністю, ну, насправді він набагато сильніший і досить багато речей, це не тільки про кіно, відбувається за лекалами античних драм, які ще вигадали давні греки. А, так само і тут експерти багато зараз кажуть, що ми би, якби кинули ці бригади не на Курський напрямок, а під Покровськ, ми би, звичайно, сповільнили просування росіян, але навряд чи ми би його цілком зупинили. А натомість, що ми отримали? Натомість отримали віру в перемогу, якесь переконання. Люди звикли стежити за цими голлівудськими сюжетами, і, власне, таке переконання, що, ага, якщо таке сталося, то, власне, перемога може бути і за нами. А це таке переконання дуже важливе.